Отже, ви прочитали інформацію і позначили ту інформацію, яку знали раніше, нуликом, нову для себе інформацію плюсиком, прочитане, якщо прочитане суперечило тому, що ви знали раніше, ви позначили цю інформацію хрестиком, і якщо вас щось зацікавило, ви позначили ту інформацію знаком запитання. Отже, що ви знали з того, що з того, що ви прочитали, ви знали раніше? Для кого така є інформація в тексті? Світлана?
До простих речовин неметалів належать водень, кисень, азот, вуглець, і до металів належать цинк, калій, кальцій, магній, олово і так далі.
Добре, добре. Яка інформація для вас стала новою в прочитаному тексті? Марійка.
Нині виплавлюється понад 60 металів та 5000 сплавів.
Добре. Що із прочитаного суперечить тому, що ви знали раніше? Чи знайшов хтось таку інформацію, яка суперечить вашим знанням? Ну, напевно, це Андрій знайшов таку інформацію.
Графіту властива електропровідність.
Отже, ця інформація стала суперечною. Тобто ти вважав, що графіт не проводить електричного струму. Дякую. Отже, критично читаючи і вибираючи інформацію, яка суперечить вашим знанням, ви краще будете запам'ятовувати ту інформацію, яку ви сприймаєте. Добре, що найбільше вас зацікавило із того, що ви прочитали? Марійка.
Варто зазначити, що поділ простих речовин за фізичними властивостями на метали та неметали дещо умовний, адже серед неметалів існують такі речовини, які за своїми властивостями схожі з металами.
З металами. Отже, є речовини, не метали, які схожі. Добре, отже, ви побачили, що для кожного з вас інформація як для когось нова, для когось не нова, для когось цікава, а для когось не дуже. Але в будь-якому разі ми маємо сприймати якусь нову інформацію і розуміти, для чого вона нам необхідна.